Пологові будинки приєднали до лікарень, а малий та середній бізнес попросили звільнити від перевірок під час війни. Сьогодні, 31 липня, відбулася чергова сесія Миколаївської міської ради, на якій депутати розглянули низку важливих для життя громадян питань. Інші подробиці у наступному матеріалі.
Зокрема, депутати підтримали звернення миколаївських теплопостачальних підприємств до Кабінету міністрів України щодо покриття різниці в тарифах на опалення. Однак звернення нині стосується лише ОКП «Миколаївоблтеплоенерго».
Власне, поки ви голосуєте, я хочу вам повідомити, що вчора був конгрес місцевих та регіональних рад при президентові України. Я виступав з доповіддю по підготовці міста Миколаєва до наступного опалювального сезону осінньо-зимового. І питання щодо погашення різниці в тарифах озвучив президентові на цій зустрічі. Президент запитав прем'єр-міністра, прем'єр-міністр сказав, що зараз готуються всі ці питання для того, щоб погасити цю заборгованість.
Депутати міськради прийняли рішення щодо компенсації витрат на системи очищення води для релігійних організацій. Нагадаємо, на попередній сесії народні обранці затвердили механізм аналогічних відшкодувань для комунальних підприємств. До уваги були взяті і пропозиції депутата Максима Коваленка, що стосуються покриття витрат також на перевірку якості води.
Системи осмоса будуть очищувати воду, і нам, людям, треба казати, що це безпечна вода для вживання, для приготування їжі і так далі. А особливо, якщо касається дитячих садків і шкіл, то там точно має бути вода з показниками, з нормативними, згідно державних санітарних норм.
Також сесія підтримала звернення до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради України щодо мораторію на повернення перевірок і штрафів для малого та середнього бізнесу на час війни. Йдеться про урядовий законопроект номер 8401, прийнятий 30 червня. Зміни були негативно оцінені підприємницьким середовищем.
Всі ми розуміємо, що саме місто Миколаїв знаходиться в червоній зоні, і, в принципі, для таких міст особливо, але, в принципі, і, мабуть, під час війни бізнес треба нянчити, холити і лілеяти, а не добивати і проводити перевірками.
Міськрада остаточно прийняла рішення реорганізувати пологові будинки номер 1 і номер 2 шляхом приєднання їх до міських лікарень номер 1 і номер 3 відповідно. Таким чином, пологові не будуть ліквідовані повністю, а продовжать працювати як відділення на базі лікарень. При цьому будуть скорочені витрати на адміністративний персонал, адже для лікарні та пологового будинку він буде спільний. Відповідне рішення було прийнято пакетним голосуванням, його підтримав 31 депутат. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».